Вітаю вас, шановне товариство! Продовжується цикл відео з нового патчу про мету безпосередньо патчу 7.35 в доті. І зараз ми будемо споглядати за героєм, котрого я взагалі не очікував побачити в патчі, а саме за Batrider. На перший погляд, йому наче нічого особливого не зробили, тому що якщо подивитись, йому апнули Flame Break, сповільнення руху збільшили з цього спела, швидкість польоту снаряду збільшили, Firefly cooldown йому зменшили. До речі, це відчутний баф, особливо враховуючи те, що на 7 секунд на першому і на 6 на другому левелі зменшується. Відповідно, тобі набагато простіше стояти лінію. AOE індикатор ласо додали, ну наче за Аганімом, але наче нічого такого тут немає. Тим не менш, як і у випадку зі Слардаром, це працює трошки інакше. Бо не варто забувати, що не ап героїв змінює мету, а саме якісь там айтеми і метові саме артефакти вони допомагають більш за все. І відповідно на Batrider зараз є дуже крутий item build. Цей item build полягає в Solar Crest, в захист від фізи, ну, в принципі, це все зараз, всі зараз збирають. І Mage Slayer, котрий тепер за тичку демажить безпосередньою не періодичною шкодою, вибачаюсь. Відповідно, якщо ти під стаками будеш бити героя постійно, ти його відчутно сильно будеш демажити. Все доволі таки просто. Дивіться, ми будемо споглядати з вами за midlane Batrider зараз, але на offlane Batrider історія буде наступна. Я бачив білд, де люди качаються через просто макшний Firefly, і стіки напалм беруть взагалі доволі таки пізніше. Але в цілому на міду, мені здається, це обов'язково так, тому що, що б там не було, ти повинен проспамлювати стіками для того, щоб пробивати героя ворожого на міду. Це є дуже і дуже важливою історією, що, в принципі, цей Batrider і робить. Це, якщо що, Майкі грає, він задрот Batrider в пабліку, дуже багато на ньому ігор зіграв, такий на брудних героях полюбляє грати, на Batrider, на Хускарі last pick, на Брудмастера, здається, також раніше любив грати. Ну, коротше, ми дивимось того гравця, кого треба. Звертаю вашу увагу, що він не поспішає брати на другому левелі ні Firefly, ні Flame Break. В чому тут прикол? Ну, суть, я думаю, зрозуміла, що якщо у тебе є змога, ти качнеш Flame Break цей для того, щоб під настаканими напальмами вбити умовного мідлейнера, якщо ти зможеш це зробити. І також дивіться уважно, це обов'язково must-have на Batrider, коли ви будете грати, завжди відходьте стакати кемпи. Це дуже і дуже важливо, тому що ці стаки — це те, чого не може робити ворожий мідлейнер, і те, ну, за рахунок чого ти будеш збільшувати свій нетворс відчутно, якщо ти граєш на міду. На офлейні, якщо ви граєте на Batrider, ви повинні просити свою четвірку так само робити, щоб він йшов, стакати еншентів, стакати великий кемп. Це абсолютно База на Batrider, це завжди так було на цьому герої, і цим не треба нехтувати. Бо якщо ви думаєте, що кріпи, котрі на лінії є, там два кріпа, умовно, котрих ви можете добити за рахунок цих стаків, це профітніше. Ні, спойлер, це не є профітніше. Таким чином, він стояв до п'ятого левела просто свого. Потім, дивіться, у Пангольєра і Batrider однаковий нетворс, це відбувається через те, що він вже зафармив свій великий кемп тут. Пангольєра, звісно, він не напрягає. Це доволі складно зробити на Batrider. Але дивіться, вже з Firefly 3 він іде і просто починає фармити еншентів. Настакує тут активно, і еншенти, як наслідок, вже всі вмирають майже. Ну тут єдине, що він трошечки не достакав самим першим спелом, міг би це більше стаків накидати, а потім Firefly активувати, і так тоді вони гарантовано вмерли і доволі швидко. За рахунок цього він зараз, бачите, не буде встигати на руну, але, ну що, починає фармити і великий кемп. До речі, як на мене, міг би стакнути ще цей кемп, а потім вже починати його фармити. Але з іншого боку, можливо, він злякався, що Пангольєр 6-го левела може прийти, йому завадити і краще зафармити зараз цей кемп, аніж зволікати з ним, і не зрозуміло, що буде пізніше. У нього зараз в цілому прокачка максимально виглядає така, що він грає на свій фарм. В цьому нічого поганого немає, тому що, як я й казав раніше, ти можеш дозволити собі на Batrider грати на свій фарм, щоб досягти критично важливих для тебе шмоток. Це Solar новий, це Mage Slayer, і навіть у разі, там, якщо у тебе прокачка на фарм, але якщо ось так от давлять, ти можеш телепортнутися і завжди когось вбити. Тому що тут, до речі, він... Загалом, мені здається, він міг навіть піти ризикнути за цим пангольєром, бо у нього всі спели були на колдауні. Так, у нього немає Firefly, але ну ладно, окей, не пішов і не пішов. Це його справа. Любі друзі, хочу нагадати, що Logitech проходить новорічний розіграш. Для цього вам треба на їх сайті порахувати ось цих новорічних драконів, вказати їх кількість у мене в Телеграмі. Це можна зробити ось під цим постом. Ось тут є Google форма. Вписуєте правильну кількість, котру ви нарахували драконів, і автоматично приймаєте участь в розіграші навушників, клавіатури і мишки від Logitech. Ну і загалом подивіться на цього героя з міда. Так, він там особливо нікого не вбивав, окрім тієї телепортації, але у нього на 8-й хвилині вже є в 4 перший спел, в 4 третій спел, навіть без ласо грає, є тривала, і він вже починає ось так імпактити і вбивати героїв по сайдлініям. Тобто, головний концепт цього Batrider полягає в тому, що ти дуже швидко повинен грати на свій фарм. Максимально швидко досягти, якщо ти з міда граєш ось цих тривалів, і ходити по мапі, вбивати героїв. В цьому ідея Batrider. На офлейні, якщо ти будеш грати, там трошечки інша історія буде. Там так само ти повинен швидко фармити, але при цьому ти повинен фармити не тривала, умовно, а там може Solar першою шмоткою, потім Mage Slayer, потім тривала.
Але все залежить дуже сильно від ситуації і від того, як іде гра. Якщо ти граєш суто на себе, то можна грати навіть з офлейна, ось так. Ще важливий момент. Дивіться, він нафармив собі Solar, у нього велетенський просто move speed. На себе він не забуває кидати Solar для того, щоб цей move speed ще збільшувався, тому що ми бачимо, що ти отримуєш бонусні 15% movement speed, якщо кидаєш його на себе. Це також важливо про це не забувати. Ну і attack speed, відповідно, під напалми, тобто ми розуміємо, да? Накинув на себе Solar, полетів на героя під стаками, ти розвалюєш йому кабінет максимально швидко. Ще одна порада. У мене Batrider — це мій сигнатурний герой. Я, до речі, на інті навіть команду Evil Geniuses на Batrider перемагав, для тих, хто не знав, і вибивав їх з турніру. Так от, історія наступна. Ти повинен знайти собі вразливу для себе ціль на карті. Важлива це порада, до речі. Що я маю на увазі під вразливою ціллю? Дивіться, ну, імовірність того, що ти вб'єш антимага, вона, звісно, є, умовно, тому що ти там на нього полетиш, настакаєш десь, але це буде, якщо він там зайде кудись сюди під tower, ти його зможеш вбити. Але це все рівно складний kill. Пангольєра так само складний kill для вбивства. От що, кого легко вбивати, це цього лішака. Це офлейновий лішак, але подивіться на його рахунок. У нього 0-4. Три рази з його смертей, з чотирьох смертей, його вбив Batrider. І це повністю руйнує його геймплей, тому що у нього немає більше нетворцу. Так, там Batrider один раз загинув на цьому гангу, але тим не менш, треба знайти завжди вразливу ціль на Batrider, щоб ось так літати і вбивати його по карті. Ну і знову ж таки, дивіться, вони натискають смоки. Кого вони знаходять? Правильно, вони знаходять лішака і вбивають його миттєво. Саме, до речі, можна робити і з Баунті Хантером. Дивіться, він купляє дасти, і подивіться на цей damage. Просто подивіться, наскільки швидко він вмирає. Це два стаки на ньому було. Ми під Мейшлеєром і Селаром він його лупцює під напалми, і під Ферфляєм він його також бьорнить. Це дуже потужно. До речі, звертаю увагу, на 10 рівні він бере собі талант на напалм радіус. Я коли грав на Батрайдері, не брав його, але мені здається, от те, як качається він, це взагалі найкраще. Тобто ти можеш ласо залишити в один, бо, ну, 15 секунд кулдауну це, типу, приємно, але не дуже критично. А от взяти цей талант і прокачати всі спели до цього, щоб літати ось так з Мейшлеєром і Селаром постійно вбивати героїв, мені здається, це набагато профітніше. Далі він бере собі Black King Bar. Не варто нехтувати Black King Bar, якщо у тебе, типу, Мейшлеєр є, начебто тут опір до магії є у Мейшлеєра, але цього все рівно недостатньо. Все рівно ти в лейтгеймі будеш грати, ну там не в лейтгеймі, навіть в мідгеймі, і тебе будуть станити, хексувати, антимаг вбивати, тому він бере собі Black King Bar. Blink, ми бачимо, він поки що ігнорує. Ну і звісно ж, не забувайте ще про shard, тому що ласо тебе не буде роззброювати. Відповідно, кожна друга атака ще застосовує напалм, і під Саларом, під Мейшлеєром ти розвалюєш кабінет максимально на Батрайдері. Також не варто про це забувати. Ну і дивіться тепер на цього Батрайдера в тімфайті. Його impact, дивіться. Ну, це лішак був. До речі, особливість Батрайдера ще в тому, що він ігнорує повністю Салар. Тобто йому абсолютно все рівно, бо він дамажить і так. Ласо, напевно, він тут поквапився, але буває.
Байбекається Ліон, він це бачить, тому просто відходить. Ну, Ліон насправді супер імба. От, типу, він прилітає в teamfight, натискає ось цей mana drain, і всі виходять. Відповідно, ти просто в тімфайті, ну, ідеальний геймплей, напевно, це навісити там два напалми на героя, два рази настакати, а потім летіти в них разом зі своїм Black King Bar ом. Я думаю, це найкращий геймплей на Batrider і в плані демеджу, і в плані ефективності. Звертаю також вашу увагу, що він бере на 20 рівні талант правий. Тут по-різному я бачив. Я, наприклад, прихильник того, щоб брати лівий талант. Тобто, так, начебто 10 секунд ласо — це небагато зменшення, але по факту в дуже багатьох ситуаціях ну, це може вирішити. А те, що ти береш 20 мувспіду, ну, на 15 рівні, для 10 рівня таланту, так, це було б добре. А на 15-му, мені здається, цього недостатньо, бо в цілому під Firefly у тебе і так максимальна кількість мувспіду. Ти літаєш зі шмоткою, ну там, ну ладно, не максимальна, там мінус 20 чи мінус тут, 524, 544, 524 — це невелика різниця, як на мене. Ну а далі він бере собі Blink. Також не варто про це забувати. Бачимо, що ось так він нападає на лішака, ну він би його швидше вбив набагато, бо тут, так, на жаль, Лотос у нього з'явився на лішаку, тому треба було трошки відволікати. Але бачите, так, він натискає ласо на героя, на ньому вже 5 стаків зразу ж після цього ласо. Солар на себе не варто забувати завжди тицяти, і взагалі по демеджу там неймовірна кількість. На 20 рівні він бере, звісно ж, талант на два флеймбріки. Два флеймбріки під напалмами, ми розуміємо, так, що це неймовірна кількість демеджу. До речі, так само будь-яка нейтральна шмотка на Attack Speed — це також дуже і дуже потужно. Ми бачимо, він собі бере Vindicator's Axe. Ну, окрім цього, він в стані ще буде отримувати, да, броню. Там, якщо буде знемовлено, ну тут немає сайленса, по суті, такого, щоб бонусний damage отримувати на Batrider. Але тим не менш, це дуже сильно. Дивіться, починається teamfight. Ну тут єдине, що він Black King Bar не встиг натиснути, по ідеї, він би просто вбив би пангольєрчика. Ну, таке буває з усіма. От цього Batrider, якщо ти його не вбиваєш за дізейбли, то він у тебе знищує абсолютно всю команду. Бачимо, далі він собі добирає Witchblade. Не знаю, чи брав би він його раніше, бо фішка полягає в тому, що раніше, напевно, ні, бо його не можна було грейдити ні в що. Але зараз ти його ж навіть можеш загрейдити, цей Witchblade. Зараз є чудовий айтем під назвою Паразма. Ось цей, він дає швидкість атаки, броню, регенерацію і швидкість снаряди, що також дуже-дуже потужно на Batrider. Бо не забуваємо, що якщо у тебе тичка летить швидше, відповідно шардом у тебе більша імовірність, що ти настакаєш напалми швидше. Тобто це взагалі імба айтем. О, Хвалив його, хвалив, а потім відбувся ось такий момент. Ну ладно, тут це антимаг насправді зреагував. Він вирішив ризикнути на Батрайдері. Так би вбили його, звісно, якщо б ласо кастанув би, але ну що, буває. Якщо що, ця гра, Radiant її камбекнули на секундочку. І дивіться, що тут відбувається. Вони вже ведуть по нетворсу, у антимага Аегіс. І, чесно кажучи, такий антимаг в цій грі, я б міг би подумати, що він може і засолити цю катку, якщо що. Щоправда, Дайр в один момент все ж таки натиснули smoke. Лішак, він вже 11 разів загинув, йому було мало, він вирішив 12 раз підставитись на міду. Ну і вони пішли пушити фінальну сторону, тому що Лішака немає, у нього немає байбека, є Абадон ось чудовий. До речі, це наступний герой, про котрого я буду розповідати, тому що Абадон зараз дуже потужно виглядає з апнутою курсою. Вбили ось таким чином останню сторону, зробили мега кріпасів. Ну тут Batrider повірив в себе вже занадто. Вирішив прям до кінця подайвити вбити цього пангольєра. Ну, у нього просто байбека не було ще. Він про це не знав, скоріш за все, але дуже захотів його вбити. Ну а далі Radiant пішли в Final Push. У Batrider тут є байбек, він байбекається, прилітає і, ну, по демеджу розуміємо, да, що тут відбувається. Це, до речі, бонус ось цього таланта на 25 рівні лівого. Ти обов'язково його повинен брати, і завжди, коли натискаєш лассо, миттєво кастуєш два флембріки, це плюс 4 стаки. Потім тичкуєш, ну сам накидуєш стак, це п'ятий, і тичкуєш там під стаками стільки демеджа, що ні один герой взагалі в доті не виживе за тривалість цього лассо. Ось це, я думаю, у нього взагалі ідеальний item build на Batrider зараз, і тому візьміть до уваги, будь ласка, цей item білдак зараз, тому що з ним завжди можна розвалювати, як на мене, в новому патчі. Ну і наостанок, з ким же пікати нового Batrider? Тут все просто: з будь-яким мілішним саппортом на офлейні або береш його сміливо в мід. І навіть можна його брати на сапа. На сапі він так само може робити дуже багато імпакту. Тому я здивований, що ми зараз дивимося турніри і люди ще його не спамлять, тому що цей герой іде, по суті, на 4 ролі в доті. Дякую, шановне товариство, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.